Олег навіть уві сні деколи рибалить, так полюбляє цю справу. Тепер його пристрасті з ним розділяють і друзі.
Весело і цікаво.
Правда?
Правда? І зимно.
О! Проте, чи їхатиме тепер сюди, коли за зимове задоволення доведеться платити, Олег не впевнений.
Якби тут ще щось реально клювало так більше, то вони виловлюють велику рибу, а от маленьке клює.
На кризі і справді лише котяча радість, або на тараньку, як кажуть рибалки. Хоча навесні та восени в озеро запустили амурів, товстолоба і коропа. Тепер у Львівтеплоенерго вирішили, що мусить бути із цього і мінімальний прибуток. Тож вже від середи рибалки платитимуть.
За цілий світловий день десять гривень беремо. За пів світлового дня це буде п'ять гривень. Я думаю, що невеликі кошти на сьогоднішній день.
Скільки в середньому це коштує на інших, скажімо, на приватних водоймах?
Це просто символічно на приватних, на приватних і по п'ятдесят, і до ста гривень.
Визначили плату і за здобич. Кілограм дрібної рибки в середньому десять гривень, за амура та коропа від п'ятнадцяти до двадцяти. А ось на цій вазі відпускатимуть рибу на продаж, як для усіх охочих, так і для самих рибалок, яким не пощастило.
Допустимо, якщо проводиться зважування в ведрі, тарується, береться, допустимо, тара потім старовується. От. І вже потім накладається риба, тобто тара віднімається. Бачите, баклажка важить дванадцять грам.
Скажімо, восени цього року з озера мають виловити тисячу сімсот кілограмів риби. Такі вимоги за програмою зарибнення. А от браконьєрам тут не раді. Минулого року двічі викликали рибінспекцію.
Тоді було виловили чотири браконьєрських сітки і другий раз е- екрани.
Звісно, шкода, що озеро зробили платним, кажуть рибалки, проте справжнього поціновувача це не зупинить.
Справа навіть не в грошах, просто справа відпочинку. Напевно, що ні. Навіть, навіть не в грошах справа, просто зимою мені не подобається рибалка.
Літня рибалка, обіцяють у Теплоенерго, на Гамаліївському озері коштуватиме не більше двадцятки за день. Ірина Ващишин, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.